Відправка військ країн НАТО в Україну для допомоги у війні з РФ з кожним днем стає все більш реальною. Вперше про це заявив президент Франції Еммануель Макрон на саміті в Парижі. І це говорить той, хто ще 2 роки тому хотів зберегти обличчя Путіну.
Чому Макрон робить таку заяву? Там багато є причин. Одна з причин є внутрішньополітична і внутрішня єсівська причина. Макрон таким чином заявляє про лідерство в ЄС. І на тлі невпевненої поведінки Шольца, який постійно дає задню там, з різними, скажімо, своїми там обіцянками, а потім там заперечення того ж тих ракет Таурус, ну, воно виглядає таким чином.
Втім, генеральний секретар НАТО Енс Столтенберг сказав, що альянс не має планів надіслати своїх військових до України.
Союзники по НАТО надають безпрецедентну підтримку Україні. Ми робимо це з 2014 року і посилили підтримку після повномасштабного вторгнення. Але немає ніяких планів щодо бойових військ НАТО на місці в Україні. Згідно з міжнародним правом, Україна, звичайно, має право на самооборону, і ми маємо право підтримати її у відстоюванні цього права.
Деякі світові лідери виступили проти пропозиції Макрона. Це посадовці Великої Британії, США, Польщі, Чехії, Іспанії, Італії, Німеччини, а також Угорщини та Словаччини. Втім, низка країн Балтії схвально сприйняла ідею Макрона.
На полях битв України вирішується доля Європи. Такі часи вимагають політичного лідерства, амбіцій, сміливості мислити нестандартно. Ініціатива, що стоїть за вчорашньою зустріччю у Парижі, варта уваги.
Коментуючи заяви французького колеги, президент Зеленський сказав, всі ініціативи, спрямовані на посилення України у відбитті російської агресії, є правильним для всього світу.
Я не був на тому саміті. Він сказав, що він поговорить про певні нові ідеї, яким чином посилити Україну.
Shared with me when he will be back.
І він сказав, що він поділиться інформацією зі мною, коли прибуде в Україну. Мені здається, що він в медіа вже офіційно це сказав, що він буде тут всередині цього, чи він буде тут всередині березня.
Після ратифікації вступу Швеції в Північно-Атлантичний альянс країна-агресорка почала погрожувати новому учаснику колективного договору.
Російська сторона істерично заявила про можливі військово-політичні сценарії для Швеції після ратифікації цього рішення. Відповідні заяви Макрона варто розглядати як дзеркальну відповідь на заяви щодо погроз в бік вже чинного Не кандидата, а чинного представника Північно-Атлантичного блоку НАТО. Тому до цих заяв варто ставитися більш ніж серйозно.
На думку аналітиків, всі ці заяви показують лише одне: європейські країни почали розуміти всю небезпеку від російської держави.
Європа прокинулася. Європа зараз в пошуках рішень. Інколи це рішення виглядають, ну, емоційно, хаотично. Дехто хоче віддати всю свою артилерію, аж 12 гармат. Дехто говорить прискорити, давайте навчання на F-16. Дехто там знайшов 800 тисяч там снарядів, зараз побігли шукати гроші.
Блок альянсу таке рішення не прийме, і на це сподівається Росія, прогнозують експерти. Аби ухвалити те чи інше рішення, за правилами організації має бути одноголосна підтримка. Натомість Столтенберг сказав, що рішення про відправку свого контингенту може ухвалити кожна окрема країна.
В рамках двосторонніх угод між, наприклад, Україною, Францією, Україною, Великою Британією. Нагадаю, наразі станом на 1 березня вже укладено 6 угод двосторонніх, де крім, власне, військово-технічної підтримки, консультацій, розширеного характеру партнерства, передбачена і відповідна можливість відправки військових контингентів.
Ці двосторонні угоди можуть мати різні сценарії залучення військового контингенту на території України, починаючи від інструкторів до охорони повітряного простору.
Країна може надіслати наглядачів, консультантів, з яких там спеціалістів, можливо, можуть просто дивитися. Давайте пригадаємо, Зеленський нещодавно говорив про те, що ми домовляємося, про те, що ми будемо орендувати засоби ППО в країнах, да, європейських. От єдине питання, ці ППО будуть самі по собі стріляти, чи там буде персонал західний?
Експерти зазначають, заяви цілком реальні. Це важливий меседж бункерному діду. Грати на підвищення вміє і блок НАТО.
Те, що він постійно демонструє, підвищує ставки в моменті військово-політичного шантажу, вона не проходить. Чітко пояснили, хочеш підвищення – отримаєш. Причому заява Макрона, ще раз підкреслю, відбувається на тлі безпрецедентних військових навчань блоку НАТО. 90 тисяч особового складу задіяно в ході навчань. Останні подібні навчання відбувалися 1981 року. Під час Холодної війни було задіяно 100 тисяч.
Колись ті ж самі спікери говорили, що не дадуть літаки чи ракети і танки. Час покаже, до чого призведе дискусія про війська НАТО в Україні.